Дзюба, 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 Шарлі Буба, раз, два, три, Шарлі Буба, раз, два, три, Шарлі Буба, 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 Буба.
Цю виставу ти дивишся якби наперед, потім ти її поступово наганяєш, наганяєш, і в фіналі, звичайно, якби з'єднується в це в приємне відчуття. Вона розважальна, вона наповнює тебе такою ексцентрикою. Тому всіх запрошую, ідіть, дивіться, це прекрасна вистава.
Швидко! Канат мені номер 3 і гідропетроль. Гідродриль! Я пішов.
О, ні, майоре! Не треба, майоре!
Але хтось повинен піти.
Було класно, дуже емоційна гра акторів, легка гра акторів була на сцені. Мені сподобалося, раджу піти, ви підлікуєтесь точно.
Ніхто нікуди не поїде. В дощ.
Як на мене, це кайф на куражі, на одному диханні.
З першого моменту одразу заходиш і дуже круто.
весело. Ну, прям і захоплює увагу, і дуже цікаво спостерігати за героями. І насправді просто дуже хочеться відмітити акторів.
Пам-пам-пам-пам-пам! Давай.
З нього стирчить ніж.
Вітаємо вас з виставою і з успіхом. Те, як вас не відпускали глядачі, купали в оваціях, це круто, крутий показник.